От взять, допустим, де е, був будинок ксьондза. <clears throat> Будинок ксьондза – це музей, да? От стоїть. Старе здання музею, будинок ксьондза. Е, коли строїли міст, <clears throat> от, коли строїли міст, вони перерізали від костьола е, підземний хід, який вів в цей же ж будинок ксьондза. Е, є фото, е, значить, е, Брайчевський даже приїжджав, от історик, М, потім наші місцеві Коча. От. І вони там ото заглядують, ця траншея така, ось як міст іде оця дорога, оця, скажімо, костьол і от музей. І вони там щось заглядують, щось. Е, і є така, значить, версія, що вони роздивляються підземний хід, який йшов від костьола до дома ксьондза. Е, опять же, це тип, типово. Тобто ксьондз з дому одівав оце все, і він не йшов по вулиці, а він йшов цим переходом, прямо приходив в костьол. Це було дуже е, ну, прийнято так. Такі, такі переходи є і он, е, во Львові я бачив, їздив на конференцію.